В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я, учениця восьмого класу Федорчак Анастасія, розповім вам про наш клас. Наш клас – це восьмий клас Лисецького ліцею. В нашому класі навчається двадцять три школяра, дванадцять учениць та одинадцять учнів. Наш клас насправді є дуже дружнім, хоч інколи у нас бувають непорозуміння та сварки. Ми не тільки вчимося разом, ще ми проводимо разом час поза школою, а наш класний керівник Мирослава Йосипівна завжди допомагає нам, робить наш клас дружнішим та кращим. Проте ми ніколи не забудемо нашу першу вчительку Наталю Михайлівну, яка провела нам наш перший урок у житті. Разом з класом ми навчаємося уже цілих вісім років. Разом ми вже пройшли багато чого. І сум, і радість, перше вересня, останній дзвоник, прогулювання уроків, інколи сварки. Але ми переступаємо через це та залишаємося друзями. З моїми однокласниками мені ніколи не буває скучно. Вони завжди розвеселять та підіймуть настрій. Що б не було, вони залишаться для мене важливими людьми. Я люблю свій клас та люблю свою класну керівничку.